Мати мої і брати, це ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Знаєте, два Євангелії з різних євангелистів, то від Матея, то від Луки, Але ми бачимо, що описують вони ну, якби, різні події. Там каже, що не засвідчують, ніхто не засвідчує світла, не ставить його десь під ліжку, ставить на свічнику, щоб всі бачили. Тут говориться про просто, що Христос навчає, і прийшли брати і мати і хочуть з ним зустрітися. І знаєте, як ви собі думаєте, чого прийшли брати і мати і хотіли з ним зустрітися? Може, тому що він мало вдома бував? Чи може їм щось треба було? Чого могли вони прийти до нього всією цілою родиною? Найперше мені, що приходить на, на думку, це що вони зібралися кудись йти в гості, знаєте, на якусь поважну подію. Як і ми часто кудись збираємося, десь в когось день народження, в когось там весілля чи ще якась, подія якась інша. І нас запрошують гості. Ну, та й ми, як то є родина, та й беремо, збираємося з усіма йдемо так, цілою родиною. Але Христос, знаємо, що Він там проповідує. Ну і ця вся родина йде туди. На них зразу звернули увагу, бо, тому що вони були одягнуті трохи по-святковому. і На них звернули увагу. Каже, ось мати твоя, брати твої стоять на дворі, і там чекають на тебе. Що відповідає Христос? Він каже: брати мої, сестра, брат і мати і сестра це ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Дивіться, як ми звертаємося у церкві один до одного, каже Священик, доріг у Христі, браття і сестри. Він звертається до тих, які слухають Слово Боже і зберігають Його. Якщо ви навіть слухаєте Слово Боже, але його не зберігаєте у своєму серці, не знаходите йому місця. З одної сторони, що там нема місця для Слова Божого, з другої сторони, Ніколи не задавався тим питанням, що там той священик читає, то ти не можеш бути ні братом, ні сестрою. Бо саме головне — послухати Слово Боже і зберегти його, щоб то слово мало в тобі місце, щоб ти будував себе в Бозі, бо якщо ти хочеш спасення, Якщо ти хочеш прийти до Бога, то ти маєш себе збудувати для Бога. Неможливо будувати щось, не маючи матеріалу. Віра приходить до нас через слухання. Так? Як ти можеш прийняти віру, як ти не ходиш до церкви, не слухаєш проповіді, якщо ти. Не береш ніякого е, активного життя у пізнанні Господа Бога, ти не читаєш нічого. Ну, ти абсолютно не укріпляєш свою віру, ти як ти можеш її мати? Ми можемо часом путати традицію, бо ходжу до церкви, йдуть люди, та я йду е, От пасочку світля, та я несу кошик, е, йдуть колідувати. На різдво, та я йду з колідниками колюдую, найдобре колідую, най колідую вивчив пару колядок. Але це є виконання традиції, це аж ніяк не є укріплення у вірі. Віра через слухання. І тому, щоб себе збудувати у Боже, ми маємо ходити до церкви, ми маємо читати святе письмо, ми маємо читати духовну літературу, будувати себе. Світ сучасний, особливо він є такий, знаєте, постмодерний, він все можна, людина в центрі світу, людина все має право робити все, що хоче. Оце максимальні свободи, максимальна рівність і так далі. Я не є проти свобід, про цих хріпотів це є рівності, він є проти. Але ці речі вони руйнують. Вони руйнують віру, віру в Бога. І тому, якщо не працювати над собою, хочеш ти то, чи не хочеш, суспільство, сучасний світ він тебе зруйнує, нівелює, просто зрівнає з, з рівнем. Знаєте, як взяти землю за якесь рівність, за якийсь рівень. І кожна людина, яка десь там вилазить, Всіх рівнають і все. Тому будуємо себе у Божі, будуємо себе у вірі, знаходімо місце для Слова Божого, яке би мало місце у мені, щоб Христос мені сказав. Ось моя сестра, мій брат і моя мати. Це ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Amén.